Приклеїти.
27-й.
Нормально.
24, 27-й,
Так.
Ви не йдіть далеко, то довго не буде.
30, 31.
Я біжу, покличте мене.
Ви вже включили?
Так.
Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо нашу чергову земельну комісію. Було на сесії виголошено депутатом Немихацем, щоб взяти на довивчення проект рішень 520, 1524, 1527, 30 і 31 проект рішень. І враховуючи рекомендації комісії, враховуючи те, що ми це питання довивчили, ми хочемо поставити ми хочемо зараз на комісії розглянути ці проекти рішення і з подання на аукціон на викуп надати аукціон оренду. Роман Михайлович, панове, будь ласка.
Відділом було земельних відносин було підготовлено чотири проекти рішень ради, та як було сказано депутатами, було зроблено зауваження щодо доопрацювання даних проєктів рішення. Мотивація, що чотири ділянки знаходяться в зоні промисловості, промислових об'єктів, і одно з них має бажання розвиватися, і в зв'язку з високою ціною викупу у власність, і виходячи з того, що орендна плата буде щомісячно поступати, так як то є юридична особа по землі промисловості, бюджет міста буде більше наповнюватися щомісячно, ніж одноразово. І думки, враховуючи депутатів, мною може бути розглянуто питання про зміну форми аукціону не продаж права у власність, а продаж права оренди. Ну, як члени комісії можуть щось доповнити, чи то є всі по чотирьох земельних ділянках.
Можна добавити? Я думаю, на перший час можна дати на 5-10 років в оренду, а подивитися, чи вони будуть будувати, чи будуть задіювати. Би не було так, що взяли, викупили землю і буде стояти, і буде не задіяна, а і кошти наповнення від орендної плати будуть надходити регулярно щомісяця, наповнити бюджет. А вже як там хтось орендар, як собі буде бажати на майбутнє, то може викупляти. Але оренда це і добре, це постійно поповнення коштів міської ради, ну, бюджету міської ради.
Добре. Як ми це правильно поставимо на голосування? Про дозвіл земельного відділу на зміну проекту рішення.
Ні, ну, підготувати проект рішення в редакції продажу права оренди.
Ще якісь питання є?
Це не треба, все став голосувати.
Ну, то ставлю на голосування, щоб змінити проект рішення, підготувати зміну проекту рішення на
Продаж права оренди.
продаж права оренди. Хто за? Проти? Утримались? Немає, одноголосно за. Ще якісь питання на сьогодні?
Ні.
Нема вже.
То не треба кожне рішення?
Ні, ну це
Це було одне рішення.
Та то загально так, суть одна.
суть одна.
На.
А я там копії пороблю і до кожного рішення дам копію.
Ігор, набери, будь ласка, Олю, нехай виключить трансляцію.
Алло. О, вже є тут.
Більше нічого немає?
Ні.
Та більше нічого.
А що потім робити? Що тут?
Початок від старости, перший крок. Другий крок, котре, думаю, що нема можливості встановити.
Ну, а що вона там має написати?
Тупо зайняти позицію, нема можливості встановити.
Трансляцію ще.
Ну, а що я маю?
Що на запис питання? Що трансляцію виключити?
Чи вони хочуть конкретно
Можете вміють? Так.
На паузу нажимай.
Ходи сюди.
дві рисочки?
Так.
Резерв.
З розетки я вмію.
Чи вони хочуть?
Та то є два старости, так, бо той питання є.
Зупинити.
Така місце.